Мешканці Куренівки, Вітряних гір, Виноградара неодноразово просили допомоги у вирішенні наступного питання. Керівництво приватного житлового комплексу «Паркове місто» забрало у громадян парк-заповідник місцевого значення Крістерова гірка та не дає мешканцям району відпочивати у ньому. Аргумент – це приватна територія Ж К «Паркове місто», але парк-заповідник зі ставком та насадженнями – пам'ятка природи місцевого значення, це державний об'єкт і не може бути приватним. До того ж у парку є електроопори, які також не можуть бути приватною власністю. Центральний вхід у парк зачинений уже кілька років, хоча біля центрального входу в парк є таблиця з інформацією про територію, що це заповідник місцевого значення. Але табличка з годинами відвідування парку зникла три роки назад. Коли закрили центральні ворота, мешканці району поскаржилися, і керівництво запропонувало ходити у парк через ворота житлового комплексу.
З дев'ятої до шостої.
Але з нічев'я там поставили охоронців, які не пускають громаду до парку та ставків. Прохання про допомогу у поверненні парку мешканців району та відкритті центрального входу в парк надходили усі можливі інстанції. Ми спробували зайти у парк з бокового входу. Для цього нам запропонували пройти процедуру, заповнити книгу реєстрації і все це у разі наявності паспорту. Як жартують місцеві мешканці, залишилося лише здати відбитки пальців і довідку від лікаря.
Можна зайти.
Ну, звісно, я просто так не маю права записати.
А з дітьми?
Ну, яка різниця? Ну, ви ж бачите журнал, учет ведеться.
Ага.
Ну, скільки мені вам об'ясняти?
Ага. Ясно, добре, дякую.
Так.
Я пам'ятаю, я тут навіть не сиділа.
Були громадські слухання щодо чого?
А значить, були громадські слухання щодо того, що якщо ми згідні на те, щоб будувалося це паркове містечко, то вони беруть обов'язок перед нами облаштувати паркову зону, і ми будемо тут відпочивати.
Угу.
Коли вони збудували, на декілька місяців вони, бачите, ж ворота були відкриті, а потім вони це все взяли і закрили.
Угу.
Коли я написала в київську адміністрацію, отримала відповідь, ну, взагалі, я не знаю, мабуть, вони десь на місяці живуть, що тут ще ведуться якісь роботи, і допуск тільки до, для е, вчених і юнатів. Я їм подзвонила і сказала, ви б краще спустились на землю. І треба вам знати, що це на, на Вишгородській чотири, по-моєму, там юнати.
Угу.
Туди вони ходять. Це зовсім інше місце.
Угу.
Отак оттяпали в нас все і все.
А ви тут раніше ходили вільно?
Да.
А потім, коли закрили це?
А потім закрили все, дитина проситься, і як скажеш, що туди не пускають. Все, тут відкрито було все, і навіть відкриті, і на відкриті було. Ми тут рядом, да, тут це таке. А це зараз закрили.
Тобто урочисто відкрили, а потім.
І все. Не зараз, да, урочисто відкривали. Давайте,
Це я, коли я почала оце купати,
давайте.